Коли закривала, не стала знімати, не думала, що це визове цікавість вашу, але так як ви питаєте, то розповідаю тепер, як є. Правильніше буде сказати, що це не рецепт, це більше порада, лайфхак, називайте це як завгодно. У мене є рецепт кетчупу з пропорціями, з усім, але ним я поділюся окремо, в окремому відео. Це, я би більше сказала, не кетчуп, а соус. Соус по типу, як раніше був Красноград чи Краснодарський, зараз він український. Бачите, який густий. Можете бачити, так? Я називаю його особливий. Чому особливий, зараз вам розповім. Тому що довести його до смаку може кожна господиня під свій смак. І тому він дійсно у кожної з вас буде особливий. Отже, що нам потрібно? Нам потрібен томат. Зачасту я використовую навіть не помідори, перекручені через соковижималку, а ріжу помідори, ставлю їх у каструлю і відтушую. Відтушую довгенько, щоб вони добре-добре протушкувались. Ну, як довгенько? Ну, декілька хвилин, не просто що закипіли і все. Чим гарніше втушиться, тим смачніше буде потім ось оця наша основа. Ну, а далі мені в поміч приходить ось отакий друшлак, сито, через який я ті помідори перетираю. Жмих я викидаю, а ота м'якоть – це і є основа мого майбутнього соусу. Отже, перетертий томат я ставлю на вогонь на розсікатель. Довожу його до кипіння, підсолюю. Я підсолюю ще й тоді, коли ставлю помідори відтушуватися. А далі в каструлю з томатом я кладу ось отаке ситечко, прямо ось так зверху на томат. Ручку, дивлячись, яка у вас буде за розміром каструля, буває таке, що, щоб не тонула ручка оця, я її підвішую на гачок. Може у вас бути без важкої такої ручки, а просто одна ось оця ситечка. Тоді у вас нічого й не тогнутиме.
І в оце ситечко починає набиратися ота прозора юшечка, рідина. Знаєте, яка потім в банки з томатним соком відстоюється вгорі. Ось він у мене. Який смачний. І от вона сюди набирається. Я її половничком вичерпую і в каструльку, вичерпую і в каструльку. І таким макаром у мене вийшла ось така каструлька, ось такої прозорої рідини. Коли я бачу, що почало вже густішати суміш у каструлі, я починаю додавати спеції. Ну, наприклад, цього разу, що я використовувала? Кинула туди 2 лаврушечки, кинула 3 бутончика гвоздики, перчику меленого кинула, часник сушений і пів чайної ложечки червоної аджики. І вибираємо оцю рідину до тих пір, поки ви бачите, що за консистенцією вам вже подобається. Можна навіть нічого не додавати, а зробити таким макаром томатну пасту. Ще довше уварити, ну, ще трішки потримати на вогні, повичерпувати оцю прозорий сок оцей, і у вас буде томатна паста. Ви бачите, так, який він густенький, гарненький, дивіться. Зовсім не рідкий соус. Все, коли я побачила, що густина мене задовільняє, я виловлюю звідти, вибираю оті лаврові листики 2 штуки, вилавлюю звідти 3 бутончики гвоздики. Можна гвоздику не кидати, можна кидати всі спеції, які ви любите. Можна один раз зробити там з гвоздикою, другий раз можна зробити, я не знаю, з базиліком, третій раз можна зробити з хмелі, сунелі, і вийде у вас настоящий соус сацебелі. Тобто це основа. А смак ви можете кожний раз робити різний. Тому я й кажу, що він особливий. Бо у кожної господиньки він вже буде різнитись за смаком. У когось він буде більш солоніший, в когось більш солодкий. Хтось покладе часничку, хтось не покладе. Хтось покладе гвоздику, хтось не захоче її класти.
І я ще додаю обов'язково трішечки кориці меленої. І все. Лаврушку і гвоздику я виловила, випробувала за смаком, на сіль, на цукор, обов'язково цукор додається. Але я ж ще раз кажу, нема ніяких пропорцій. У мене вийшло рівно 4 півлітрових, ну ці баночки 485 грамів і 2 півлітрових ось таких ще баночки вийшло. Хоча тут, да, тут теж 480, а ця видно, що вона більшенька, тут півлітри. І все. І вийшло 2 літри, 4 баночки ось такого смачнющого соусу часникового. Я би його назвала цей раз часночним, часниковим. А юшечку оту, яку я вичерпую, я геть не виливаю. Я ставлю ось цю каструльку на вогонь, доводжу її до кипіння, пробую ще раз на сіль, перекип'ячую, вихолола і прибираю в холодильник. І виходить дуже смачний ось такий сок. Тому ось і весь рецепт. Нічого чересчур мудрого. Ще раз повторюсь, рецепт універсальний. Можна робити, як тільки ваші смакові рецептори забажають. І ви таким макаром можете не обов'язково багато цього робити. Розумієте, буває таке, що ну, зібрали помідори, да, гарні поклали в баночку, а залишилося трішки некондиції, як я кажу. Ви їх пообрізали, м'ясорубку чи соковижималку засирати немає бажання, да, бо довше мити будемо. Обрізали, протушкували в каструлі, перетерли через сито і все. І зробили баночку або дві ось такого соусу. Наступний раз ще баночку або дві вже іншого смаку. Можна робити з розмаріном, з прованськими травами, з італійськими травами, хмелі сунелі, коріандр, хто полюбляє, безліч, безліч спецій, які тільки ваша душа забажає. І кожного разу у вас буде свій особливий соус. А це база. І по ній можна зробити навіть томатну пасту. Якщо трішки довше випарувати і не додавати нічого, окрім солі. Користуйтесь, сподіваюсь, комусь ця порада буде корисною.